Сьогодні у нас 29 вересня, місто Дніпро. До вашої уваги форма голуба під назвою Сніжок. Вона була готова ще 2 тижні тому. Робилась перша зйомка, а далі, власне, на неї трошечки підзабили, якщо так розібратися. От. З приводу сніжка. Він формує крупні грона. Це грона в середньому будуть більше за кілограм. Як бачите, гребеніжка там уже визріла дуже-дуже. Значить, з приводу сніжка, червоний колір ягоди. Та сторона, яка менш сонячна, вона буде мати отаке от забарвлення, яке теж доволі цікаве. Легко з'їдама шкірка, мармеладна консистенція, смак гармонійний з легкими фруктовими нотками. От. Ягода в середньому десь приблизно 10-12 грамів. Щільність грони трошечки є, скажу так, але при цьому грона більш-менш нормально себе почуває. Сніжок не тріщить, що доволі хорошо. Це єдиний один, не єдиний, а один із тих сортів, який потрібно нормувати гронами, тому що він відноситься до, скажімо так, класу сортів винограду, які ми вважаємо виноградарі сортами-вбивцями самих себе. Тобто вони видають дуже здорові грона. До них можна віднести також, наприклад, дюжину, яка видає грона десь в середньому за кіло півтора. От, а якщо такі дві гронки причепляться на пагін, то, власне, і там може і рукав пропасти в кінечному результаті, як у нас відбулося. Половина куща на одну сторону вона повністю була прибрана, тому що вже була нежиттєздатна, тому що там було навантаження дуже високе. Отак само і зі сніжком. Потрібно нормувати урожайність сніжка, залишати по одній гроні на пагін, яка буде в середньому за кілограм. От, і це дасть свої позитивні результати, тому що збільшиться гронка, ягода збільшиться. Це, власне, друге плодоношення сніжка. От. І це суха підв'язка, власне, голова куща ось у нас знаходиться. І це все, оця вся лоза, яка вийшла, це все суха підв'язка йде. От. Тому більш цікавіше буде в подальші роки зі сніжком. Кущ кореневласний, і вже побачимо, як буде сніжок себе почувати в наступні роки. От. Із приємного не тріщить, легко з'їдама шкірка, хороша цукристість, мармеладна консистенція, крупні грона. Ягода 10-12 грам. Сніжок. Селекція голуба.